Вітаю, друзі! Я до вас в черговий раз з надважливою новиною. Принаймні очікується, що нововведення, про яке наразі розкажу, значно полегшить життя суб'єктам господарювання. За інформацією Міністерства економіки, від завтра, з 18 вересня 2024 року, починає роботу єдина державна електронна система дозвільних документів «Є-дозвіл» на порталі «Дія». Вже 18 вересня підприємцям стане доступна перша електронна послуга – подання та реєстрація декларації відповідності матеріально-технічної бази вимогам законодавства з охорони праці. Дотепер декларація реєструвалася територіальним органом держпраці протягом 5 днів. З 18 вересня на порталі «Дія» бізнес матиме можливість подати декларацію, так би мовити, в один клік. Дана послуга є частиною комплексної послуги «Є підприємець». Очікуваний ефект – економія часу та підвищення рівня зручності отримання послуги. Анонсується повна автоматизація процесу подання декларацій через систему «Є-дозвіл». Система прослідкує за повнотою інформації та вкаже, якщо якесь з полів не заповнено. Якщо всі поля буде заповнено, повернення декларації на доопрацювання не буде. Тобто, якщо вдалося відправити декларацію через Дію, тоді система її автоматично прийме. Рішення про запуск електронної системи було ухвалено урядом 5 липня 2024 року. На перспективу планується запровадити видачу дозволів і ліцензій в електронному форматі в обсязі 100%, а середній час обробки заявок складатиме один робочий день. Було цікаво? Ставимо лайк та поповнюємо ряди спільноти каналу. Бажаю вам ефективної роботи!